Добрий день! Сьогодні на уроці ми продовжимо розглядати графіки рівномірного руху. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату та тему уроку «Розв'язування задач». Але перед тим, як перейти безпосередньо до задач на графіки руху, обов'язково пригадаємо теоретичний матеріал, вивчений на минулих уроках. Що таке рівномірний рух? Рівномірний рух – механічний рух, під час якого тіло за будь-які проміжки часу проходить однаковий шлях. Який вигляд має графік шляху у разі рівномірного руху тіла? У разі рівномірного руху графік шляху – це завжди відрізок прямої, нахиленої під певним кутом до осі часу. Як за графіками шляху двох тіл порівняти їхні швидкості руху? Чим більша швидкість руху, тим більший кут між графіком шляху та віссю часу. Як за графіком шляху руху тіла визначити швидкість тіла? За графіком знаходимо час та відповідний йому шлях і розраховуємо швидкість за формулою. Шлях ділимо на час. Який вигляд має графік швидкості у разі рівномірного руху тіла? У разі рівномірного руху графік швидкості – відрізок прямої, паралельної осі часу. Як за графіками швидкостей двох тіл порівняти їхні швидкості руху? Чим більша швидкість руху, тим далі від осі часу розташований графік швидкості. Як за графіком швидкості руху тіла визначити шлях, пройдений тілом? Шлях чисельно дорівнює площі заштрихованого прямокутника. Пропоную трохи відпочити. Руханка.
А тепер ми готові перейти до розв'язування задач. Задача перша. Ягуар, наздоганяючи здобич, може короткий час рухатися зі швидкістю 25 метрів за секунду. Побудуйте графік швидкості руху ягуара за 5 секунд спостереження. Покажіть на графіку шлях, який долає ягуар за цей час, і визначте цей шлях. Проведемо дві взаємно перпендикулярні осі. На горизонтальній осі, осі абсцис, відкладемо час руху у секундах так, що одній клітинці відповідатиме інтервал часу 1 секунда. На вертикальній осі, осі ординат, відкладемо швидкість у метрах за секунду так, що одній клітинці відповідатиме швидкість, яка дорівнює 5 метрів за секунду. За умовою задачі відомо, що швидкість ягуара протягом часу спостереження не змінювалась, тому рух ягуара є рівномірним. Намалюємо відрізок прямої, графік швидкості руху ягуара, який паралельний осі часу. Пригадаємо, що числове значення шляху, який подолало тіло, дорівнює числовому значенню площі прямокутника під графіком швидкості цього руху. Площа прямокутника, у свою чергу, дорівнює добутку його довжини та ширини.
L дорівнює 25 метрів за секунду помножити на 5 секунд і дорівнює 75 метрів. Задача друга. Розгляньте графік польоту орла і визначте, який шлях подолав орел за час спостереження. Скільки часу орел відпочивав? Яку відстань подолав орел за перші 25 секунд спостереження? Побудуйте графік швидкості руху орла. Отже, із графіка бачимо, що весь шлях складається з трьох ділянок. Опустимо перпендикуляр із крайньої точки графіка на вісь L і знайдемо шлях, який дорівнюватиме 500 метрів. Друга ділянка графіку – це пряма, яка паралельна осі Т. Це означає, що у проміжку часу від 25 секунд до 75 секунд шлях не змінювався, тому можна сказати, що орел відпочивав 50 секунд. За перші 25 секунд орел подолав відстань 300 метрів. Ми це можемо визначити, опустивши перпендикуляр з точки, яка відповідає 25 секундам, до осі L. Знайдемо швидкості руху орла. На першій ділянці швидкість дорівнює 300 метрів поділити на 25 секунд і дорівнює 12 метрів за секунду. На другій ділянці швидкість дорівнює 0 метрів за секунду через те, що шлях, пройдений орлом, дорівнює 0 метрів. На третій ділянці швидкість дорівнює 500 метрів мінус 300 метрів, ділене на 125 секунд мінус 75 секунд і дорівнює 4 метри за секунду. Побудуємо графік швидкості. Проведемо дві взаємно перпендикулярні осі. На горизонтальній осі, осі абсцис, відкладемо час руху. На вертикальній осі ординат відкладемо швидкість у метрах за секунду так, що одній клітинці відповідатиме швидкість 2 метри за секунду.
З графіку шляху бачимо, що орел загалом рухався нерівномірно, тому графік швидкості руху – відрізки прямих, які паралельні осі часу. Скориставшись розрахунками швидкостей, намалюємо три відрізки, які і будуть графіком швидкості руху орла. Задача третя. Розгляньте графік швидкості руху тіла і дізнайтесь, як рухалось тіло, якою була швидкість руху тіла на кожній ділянці, який шлях подолало тіло. Побудуйте графік шляху цього тіла. Протягом інтервалу часу від 0 до 2 секунд, від 2 до 6 секунд і від 6 до 10 секунд тіло рухалось рівномірно, оскільки графік швидкості руху відрізки прямих, паралельних осі часу. Але розглядаючи весь час руху, бачимо, що протягом трьох інтервалів часу швидкість змінювалась, а це означає, що тіло рухалось нерівномірно. Із графіка бачимо, що протягом першого інтервалу часу тіло рухалось зі швидкістю 15 метрів за секунду, другого інтервалу 5 метрів за секунду, третього 0 метрів за секунду. Знаючи, що шлях дорівнює добутку швидкості на час, знайдемо шлях, який подолало тіло за перші 2 секунди руху. Для цього 15 метрів за секунду помножимо на 2 секунди, і це дорівнюватиме 30 метрів. За наступні 4 секунди, а це проміжок часу від 2 секунд до 6 секунд, дорівнюватиме 5 метрів за секунду помножити на 4 секунди і дорівнюватиме 20 метрів. Наступні 4 секунди, а це проміжок часу від 6 до 10 секунд, тіло не рухалось через те, що швидкість дорівнює нулю, тому пройдений шлях також дорівнюватиме нулю. Знайдемо весь шлях, який подолало тіло. Для цього ми знайдемо суму L1, L2 і L3 і одержимо відповідь 50 метрів.
Побудуємо графік шляху, користуючись даними з попереднього слайду. Проведемо дві взаємно перпендикулярні осі. На горизонтальній осі, осі абсцис, відкладемо час руху. На вертикальній осі ординат відкладемо шлях у метрах так, що одній клітинці відповідатиме шлях, який дорівнює 10 метрів. Відкладемо точки, які відповідають часу та шляху, та з'єднаємо їх. Бачимо, що графіком шляху тіла є відрізки прямих. Шлях складається з трьох ділянок, на кожній з яких тіло рухалось рівномірно. Хвилинка відпочинку. Зробимо гімнастику для очей. Продовжіть, будь ласка, речення. Сьогодні на уроці дізналися про, навчилися, зацікавило те, що було незрозумілим. Домашнє завдання. Придумайте графічну задачу на рух із життя ваших улюблених героїв мультфільмів. Розв'яжіть її. Дякую за увагу!